Офіційні герої, окрім десятків тисяч українських воїнів та волонтерів, що нині стримують російську терористичну агресію на Сході, яких, безумовно, кожен українець вважає героями, сьогодні президент Порошенко пообіцяв надати кожному з Небесної Сотні звання Героя України. Про таке рішення глава держави заявив сьогодні біля пам'ятного хреста на місці масового розстрілу учасників Революції Гідності. Щоправда, сталося це лише після того, як родичі полеглих патріотів почали викрикувати «ганьба» за те, що влада й досі належно не вшанувала їхніх рідних. Надати звання обіцяли ще влітку, але словами дотепер усе й обмежувалось. Президентом, відповідно, влаштували зустріч на підвищених тонах, але після того, як емоції вщухли, Петро Порошенко просто перед камерами повідомив про своє рішення.
Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави?
Ви нас не чуєте? Ви нас не чуєте, Петро Олексійович.
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні.